Майже двадцять років знайомі ми з Василем Яворським. Працювали на різних телеканалах, робили різні проекти. Не пригадую наше зараз знайомство, мабуть, це був Телебойман. Але у дві тисячі сімнадцятому році я мала за честь запросити його вже на роботу на Перший західний, бо в той час ми розвивали багато виїзних проєктів, ми вдосконалювали студійні проекти, розвивали прямоефірне мовлення, і такі режисери, як Василь Яворський, зі своїм досвідом нам були конче необхідні.
Він був першим моїм режисером першого мого телевізійного проекту в першому телеканалі. Я прийшов, ну, уже в такому е, старшому віці на телебачення, і для мене все це було в новинку. І е, я постійно, коли чув його голос в навушниках, в підслужці, він мені підказував, що робити, як подивитися, куди, в яку сторону дивитися. За його голосом я вчився на телебаченні.
Це було тут на студії, отам в холі. Ми сиділи двоє на крісл, на оцих м'яких кріслах і обговорювали оцей наш проект, який нам просто додав потім крило, це історія героя. Ми абсолютно, ну от вперше зустрілися поговорити про те, що би ми мали зробити. І ми просто одне за другим, отак речення за реченням, моя ідея за його ідеєю, і ми просто от е, склали докупи, е, як має виглядати оця історія. Ми однозначно, що він, що я, е, відмовилися від того, щоб в кадрі е, був ведучий. Щоб була якась наша думка, щоб були начитки, щоб були якісь там відступи. Ми хотіли от е, максимально дати можливість хлопцям розказати про війну.
Наші стосунки, скажімо, дружні почалися скорше, ніж робочі. Тому що в день знайомства це було Василя. Ми поїхали і відмітили Василя.
Вся сто третя бригада і Львівський батальйон у нас на шістдесят другий, там левова частка знайомих, яких в цивільному житті ти або бачив, або знаєш, або десь з ними разом працював. Тому насправді мене не дивувало там участь Василя у лавах тероборони.
Це єдина людина, з якою мені не треба було навіть нічого обговорювати. Ми робили фільм, ну якось так ставалося, що ми оцей кінцевий результат бачили однаково, навіть ще не обговорюючи його.
Василь був по е, житті і в роботі також воїном. Він не мовчав там, де інші боялися говорити. Часом бував доволі впертим, наполегливим, завжди з почуттям гумору, навіть з такою долею іронії. Він любив гарно підколоти, і він не підлаштовувався ні під кого, ні під обставини, ні під людей. Він був собою, він був справжнім. Він вмів сказати правду в очі. І я думаю, що це є сильна його сторона.
Дуже багато людей пішло боронити країну в перші дні війни без, так би мовити, якогось там беклайну у вигляді військової спеціальності чи військової якихось знань і особливих навичок. По суті, ми їх здобули вже в більшій мірі там, перебуваючи на передовій.
Він був по житті патріотом України. І це була людина з позицією.
Ми почали знімати програми. Ну, тобто до цього часу ми вже, вже так вже, ну, були такі нормальні такі приятелі, а потім це все потихоньку переросло насправді дуже таку міцну і класну дружбу. Це як, це як любов, це передати неможливо. В Кракові любили погуляти, потім де ми ще були, в Будапешт ми їздили. ей сі ді сі, як це не дивно. Ну, оскільки я просто дуже люблю цю групу, то Василь був фанат. Такий, причому суперфанат. Ми про це мріяли, ми просто, е, ми просто розуміли, що шансів майже нема. Ми і так тоді потрапили фактично на, на, на найостанніший концерт, де ще був Брайан Джонсон. А після того вони змінили трошки склад, а потім взагалі майже розпалися. Тобто вони раз вже таки потім зібралися для того, щоб записати альбом, але концертної діяльності більше не було. Та, напевно, і не буде, то вже старі пси. У мене був дуже специфічний концерт, тому що якщо всі відвідувачі слухали групу ей сі ді сі, то я слухав групу Вася Дісі. Фантастично, це емоції, які не передати. І спогади на все життя. Ну, єдине, що вони тепер мені трошки ложечка дьогтю велика така дуже.
Він є універсальний боєць. Він вмів знімати, він вмів монтувати, він вмів робити постановку, він е, вмів генерувати ідеї. Я пригадую, чи це був сімнадцятий чи вісімнадцятий рік, коли Василь прийшов і каже: Любомирівна, я маю знайомих атовців, і вони готові поділитися своїми спогадами і історіями. А може ми запишемо їх десь в пабі за пиво? І мені та його ідея дуже сподобалась, я кажу, а давай спробуємо.
Ми стали просто настільки якимись такими рідними, ну в війні так є. Війна ж не тільки там, справді, на сході чи півдні. Війна нас торкнулася, що мене, що Василя, він також їздив на передову від дві тисячі чотирнадцятого року, як тільки почалася війна. Просто до цього проекту ми дійшли якось так, знаєте, і я завжди дякувала Богу і дякувала Василю, всій нашій команді, керівництву каналу, що нам дали можливість її робити.
І я би назвала Василя Яворського не режисером проекту «Історія героя», а співавтором, бо він дуже багато душі вкладав в цей проект. Я переконана, що цей спецпроект «Історія героя» для Василя Яворського був особливим. Він дуже боявся, аби історії тих хлопців, які боронили Україну, не були забуті. У мене було таке відчуття, що він разом з Ксенією Клим проживав кожну історію. Він вмів знайти у кожного героя якісь деталі, які передавали характер. Він сам виїжджав і шукав локацію під кожну програму. Він керував операторами, він сам ставав за камеру, він робив класні постановки. І потім все це гарно він вмів змонтувати, так, і підібрати музику. І мені, як керівникові, було спокійно, бо я знала, Василь Яворський ці проекти пильнує, там все буде добре.
Історії героя було, напевно, більше вісімдесяти десь. От я, чесно, не можу порахувати їх всіх, бо якось і не рахувалося. Та, це не робилося для кількості, а тільки для того, щоб якомога більше встигнути зробити. Але не все встиглося. Зробили три фільми.
І почалася робота ще над трьома документальними роботами, більш ґрунтовними. Про ще одного кіборга Бузенка Володимира, також про Луганський аеропорт, історія Луганського аеропорта і про водіїв ем те ел бе.
Коли ми робили фільм про Ігоря Зінича, він, ну, от дуже для нього було важливим, щоб цю роботу не сприйняли просто як крутий Продукт телеканалу Першого Західного. Найважливіше, що для нього, що для мене було, це щоб пережили просто оцю, цю, цю історію цього молодого хлопця.
Більше п'ятнадцяти годин матеріалу, який потрібно було відслухати, відібрати, відрі... вибрати звідти найцікавіші, найпотрібніші моменти і потім викласти це все в одну історію.
Кожен раз, коли ми зустрічалися з нашими героями, писали оці історії, я бачила, як Василь от їх сприймає. В нього, в нього було оце таке, ну, я навіть не знаю, як це, як це правильно словами сказати, ну, як він їх, е, ну, так поважав. І було таке, ну, чому не я? Чому, чому я теж не пройшов цей шлях? І я знала, знала, що як раптом щось, Василь обов'язково піде воювати. Це мене абсолютно не здивувало.
Коли у Львові тільки створили територіальну оборону, і Василь з перших днів записався до її лав. Прийшов до мене у гарній військовій формі і сказав: «Все, Любомирівна, я віднині є в лавах зе ес у. І якщо станеться щось гірше, я піду».
Ми до цього готувалися, ми знали, що воно так буде. Задовго до двадцять четвертого лютого я вже писала навіть про це, що Василь оббивав пороги військкоматів, пам'ятаю, як він нервувався в тій е, нашій кімнатушці, цій монтажерні, що, Боже, для чого стільки цих довідок? Я ж хочу стати в ряди територіальної оборони, щоб в будь-якому е, там випадку загострення я просто міг захищати свою землю, свій дім.
Війна триває і е, питання, що коли потрібно буде стати на захист, воно завжди висить в повітрі. І участь в територіальній обороні – це принаймні відповідь на багато-багато запитань, які виникнуть в випадку загострення ситуації.
Він не те, що записався до лав сто третьої, так, щоб залишитися тут, на Львівщині. Він чітко розумів, що в будь-який момент він буде там, на передовій. І він сказав, що я в будь-який момент я можу поїхати. Тому я думаю, що він був до того готовий.
Я взагалі здивувався, що він в перших днях вже зразу на передовій не був. А що він тільки ще в теробороні, і що їх тут тренували. Якби він міг, напевно, він би зразу там вже був і з гранатомета там валив, на місці би навчився. Ну, це Василь, це, це однозначно. Типу, країна в небезпеці і все, і це без, ну, це мови нема.
двадцять четвертого лютого, коли полетіли перші ракети, знаєте, ми, він Провалився в ту свою боротьбу, він відразу пішов воювати. Я тільки приїжджала до нього як, як вже до воїна. Ось. Пам'ятаю, як ми привезли йому, чи це не в перший раз було, якось мені потрап... натрапилися такі, це хлопці з самооборони, мені такі дали кави в таких металевих пушках. Ось їх там знизу треба було відкрити, і там якась реакція відбувалася, і кава відразу нагрівалася. І от він все потім просив: Ксенію, може там ота кава, яка сама себе гріє, що є, то, то привези. Вони жили в бліндажах, вони жили на самій передовій. В їхній позиції це було нуль. Це, ну, це, це специфіка саме роду тих військ, в яких був Василь. От.
Ділянка, яку вів його батальйон, була дуже складною і в інженерному сенсі, і в сенсі того, як працює по них ворог. Тому там хлопці дуже серйозно вдосконалилися були в бліндажному окопному мистецтві і, безумовно, відповідали ворогу зі стрілецької зброї.
Він був дуже таким справжнім. Він говорив, що вважав за потрібне, він вів себе так, як вважав за потрібне. Він був вільною людиною і е, не дозволяв обставинам десь так е, формувати його. Навпаки, він намагався десь бути над обставинами. І зрештою це дуже добре проявилося тут, на війні. Е, ми були з ним, ми служили з ним в різних підрозділах і спілкувалися швидше дистанційно. Кілька разів бачилися, зрештою домовлялися побачити, побачитися практично за тиждень перед його загибелью. Коли я дізнався про його загибель, ми домовлялися зустрітися, побачитися. І от навіть тут, в найскладніших обставинах, він завжди був собою. Він завжди був оптимістом. Навіть коли було дуже важко, він, ну, чітко розумів, для чого він тут. Він чітко розумів свій обов'язок. Він дуже добре вмів знайти позитивні риси навіть серед оцього бруду, холоду і жаху війни. І не лише випромінював його, але ще й заражав своїх соратників, своїх побратимів оцим духом оптимізму.
Найгеніальніше, напевно, відмічання мого дня народження це було в цьому році. Мені подзвонив Василь разом з побратимами, мене вітали відеозв'язком онлайн з фронту, і ми ще навіть в онлайні співали.
Почуття гумору його завжди рятувало по житті. Таким людям, напевно, завжди легше. Це оптимісти.
Як, пацани, вам сто штук заробляється? Хе-хе, місць вакантних нема. Дуже багато. Приїжджайте, зарплати супер.
Я поміняюсь з ким-небудь.
Умови офігенні. Дивіться, який класний ліс, пацани, блін. Це ж просто сказка.
Вообще все класно.
Один з найскладніших моментів для наших підрозділів. Він дуже правильно і дуже чітко сказав, що він тут для того, щоб захищати свою країну і виконувати свій обов'язок. Зрештою, він це робив до самого дня, до самого моменту свого, своєї загибелі. Він і загинув, власне, при виконанні свого військового обов'язку захисника держави.
Крайній раз, коли я їхала туди, ми з ним списалися, і я кажу: Василю, я ж їду з оператором, ми будемо писати історію героїв, я так хочу з тебе записати. А він каже: слухай, ну не той раз, бо я їду у Львів, я буду одружуватися. Зовсім недавно він писав: Ксеню, ти, напевно, вже цей раз приїдеш десь до нас в околиці Білгорода, бо ми так добре сунемо ворога.
Якщо ви за джипінг платите гроші, то тут ще вам платять за те, що ви ним займаєтесь. Кайфуємо як можемо, все класно, живемо, перемагаємо.
Останній раз, коли я з ним дійсно говорив, йому не спалося. Ми десь до третьої ночі спілкувалися, власне, як має виглядати перемога. Він казав, що тільки, ну, щоб, каже, ніяких просто миру, репарацій, то все дурне. Каже, ми мусимо добитися того, щоб Росія розвалилася, інакше спокою ми все одно мати не будемо. Ми про це дуже довго говорили. Це якраз була коли наша остання розмова наживо.
Піхота в таких найскладніших точках. І він так, він завжди був на позитиві, завжди з такими жартами. І видно було, що людина так зі смертю на ти. Тобто він, він, він ходив та по лезу. Так мені виглядало. От, тільки я ніколи не думала, що щось спіткнеться.
Востаннє ми бачилися у вересні, коли він мав коротку відпустку і приїхав у Львів, аби одружитися зі своєю коханою Світланою. Ми зустрілися з ним на балконі, він любив пити каву і запалити собі. Жартували, обіймалися, але не знали, що це востаннє.
Була така розмова, ну от, напевно, не все ж стояти на Дінці. І десь Василь підтвердив, ну та, мусимо йти вперед, тому що вже, мовляв, на Дінці ми надто довго. Десь так і сталося, як ви знаєте, після контрнаступу фактично левова частка бойових бригад пішла вже з боку Харківської області на Луганську просуватися. І там, на жаль, сталося те, що сталося з Василем. Вся та земля дуже рясно полита українською кров'ю зараз. Здобувалася її деокупація дуже важкими зусиллями.
Я просто кричала від оцієї лютої злості. Як ви могли? Як можна?
Було забрати, було вбити такого, таку людину. Емоції страшного гніву, страшної тої лютої ненависті справді до тих, хто забирає таких, таких сильних людей в нас, таких неймовірних людей, таких глибоких, таких, без яких дуже тяжко буде будувати справді оцю Україну, за котру вони поклали свою голову.
Ми не думали, що ми так швидко будемо робити історію героя про Василя Яворського.
Я взагалі, от в ці дні, коли дізналася, що його не стало, в мене якісь такі думки, я, напевно, більше не повернусь в журналістику. Зробити, робити не так, як ми робили це з Василем, а для чого? Я знаю, що є дуже багато достойних і сильних людей, які зможуть, але це якийсь такий був дуже для нас сакральний проект.
Ми розуміємо, що наше завдання ще не завершено. Тобто в будь-якому випадку, допоки ми не вийдемо на кордони України, доти ми будемо стояти там, там або за відповідного наказу десь в іншому місці, але наша місія зараз – боронити країну.
Живемо мрією про те, що ми переможемо і повернемося додому, і все буде як раніше, з нашими друзями, з нашими рідними, з нашою роботою. Ну, хоча, з іншої сторони, ми розуміємо, що так, як було, вже ніколи не буде. Ми всі платимо величезну ціну за нашу перемогу, за наш наступ, за звільнення сіл, містечок української території. І е, я думаю, що ми будемо, коли я буду чути певні населені пункти, певні області України, я, вони в мене завжди будуть асоціюватися з побратимами, які звідси не повернулися. І для мене розуміння того, що за цю державу, за цю мову, за Україну ми платимо дуже велику ціну. Ми віддаємо життя. І це дуже багато. І насправді це вимагає великої ціни і шани до цього.
Господь так вирішив, ось. Але пам'ятати і не попустити ніколи. Ніколи не дати слабинки, бо ну, надто висока ціна. Ми просто дуже багато вже втратили в цій війні людей. І ми повинні зупинити. Отам на межі Білгорода, як казав Василь.